Пройшовши співбесіду, але з другої спроби.
Мріяв створити компанію з людським обличчям, де буде легко, весело і просто співпрацювати з однодумцями.
З часом UINNO змінюється, і майбутні юінівці, мабуть, також змінюються.
Давай ще раз.
Я в UINNO працюю фронтенд-інженером.
Я лідерка відділу продажів.
Всім. Я працюю, я завжди е, жартую, що я працюю Дімоном. Насправді моя офіційна роль – це Delivery Lead. На ринку такої ролі нема, але це більше, мабуть, називається Delivery Manager.
Я співзасновник та сі і о в компанії. Я відповідаю за найм, загалом за людей, за корпоративну культуру, а ще трішки за фінанси та продажі. Та що, все просто. Я мріяв створити компанію з людським обличчям, в якій буде класно, весело, легко співпрацювати з однодумцями, тому і співзаснував UINNO.
Пройшовши співбесіду, але з другої спроби.
На початку дев'ятнадцятого року я випадково познайомилась з Павлом у спортивному клубі. Десь близько середини ми випадково зустрілися в Києві на конференції Outsource People. Потім випадково опинилися в одному купе дорогою назад до Запоріжжя. Потім випадково пройшла співбесіду у тамбурі. Таким чином, випадковості, мабуть, це ж не випадкові, я опинилась тут.
В першу чергу точно людей, також підтримку, атмосферу і те, що в офіс можна приходити з песиками.
Довіру до себе, свою довіру до команди, свободу в своїх діях і в прийнятті рішень, і, безумовно, дружню атмосферу.
Це людина, яка розділяє наші цінності. Це громадянин, який підтримує Зе Ес У та тих, хто цього потребує. Це спеціаліст, який має відкритий mindset та готовий пізнавати щось нове. І, власне, це колега, який завжди підтримує.
Відкритого, щирого, готового приймати критику і, головне, працювати з нею. І людину, котра не боїться викликів.
Інтелектуальний, емпатичний, активний, достатньо.
Любимо погигикати на деліках.
Я обожнюю футбол і взагалі весь командний спорт. Так ось, наша команда нагадує мені українську збірну. Ми разом тренуємось, граємо, тусуємось, інколи, звісно, пройобуємо, але робимо це разом. Наша команда – це про взаємодію і взаємодопомогу.
Моя команда – то є скарб. І не дивлячись на те, що щастя любить тишу, можу сказати, що я пишаюсь нашим поточним відділом з продажів. Це та команда, яка є в першу чергу зрілою, якій треба давати лише ціль та вектор руху, і в подальшому вони самі вже прийдуть до потрібного нам результату. У нас немає мікроменеджменту, в нас немає відслідковування кожного типу прогресу. Ми йдемо до спільної цілі спільними зусиллями.
Ми чесні, ми не галера, ми про людей. Ну і до нас можна з песиками.
Ми такі класні, так ну всі кажуть, що класні, почекай. А ми, а ми ж такі, ні-ні, ми насправді класні, ми, ми насправді лапочки-пусічки. Основна ідея, яка була, мабуть, закладена всередині UINNO, те, що от ми от, те, що ми людяні, те, що ми, перш за все, для людей і про людей, то вона залишається. І, і це підмічають люди зі сторони.
Мені здається, що у UINNO плюси такі самі, як і у більшості компаній здорової людини. Але поспілкувавшись з людьми, ти починаєш розуміти, що це саме та компанія, якій ти хочеш віддати частину себе.
Що, захотілось до нас?